Все, всім привіт, мої підписники, ставте лайки, підписуйтесь на канал, з вами я, Mark17, і сьогодні я їду на поїзді Чернівці Київ. Купив я квитки в цій штуці.
Будь бдителен, впереди красный.
Ще зараз розумію, що тут не дуже, типу, стояти добре. Бо поїзд якби їде, і, до речі, у нас вже приближається. Тут якась електричка, яка їде тупо без зупинки. Тупо train. Ось. До речі, я не сказав, в цьому потязі аж цілих дев'ять вагонів. Е, як для Skyrail, то це дуже і дуже багато. Зараз він зупиниться. Ну, йдемо до свого вагону. У мене дев'ятий вагон. М, А мій вагон аж через два вагони. Я, до речі, таку саму бачив ситуацію, таку самісіньку на станції Підзамче у Львові. Таку самісіньку, там якраз два вагони стирчали. Е, до побачення. Окей, заходимо. До речі, на тому поїзді не був, я електричку чекав. Яка приїхала, здається, аж через годину. І дивіться, що саме головне, що цей потяг не поїхав. Ось давайте вікно подивимося. Е. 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 Окей, я колись переходив. Он так, як зараз. Треба переходити, коли поїзд їде. Колись переходив з першого, з двадцять п'ятого чи шостого до першого. Да. Було так собі. Але знаєте, що по-справжньому так собі? Що ми вже їдемо дуже швидко. Ну не як швидко, ми щойно з Чернівців відправились. Так добре, вже вагон трясеться, вже не добре. Ой. То я пішла.
<clears throat> Добре, нам ще один вагон треба перейти. Але цей поїзд спізнився на сорок дві хвилини. Ой-ой-ой, що мені робити? Він ж буде так швидко гнати. Капець. Окей.
Внимание! Переезд.
І знаєте, я вже щось не хочу переходити. Може, я тут типу залишусь? Ще вагоном і так. Ой. Окей. Ну, трясеться. Ем... Може, я тут десь сяду? М, Добре, так, квит... все одно квит... квитки не перевіряли, треба перейти. Це що таке буде? Інтересненьке. Фух, добре, давайте перейдемо. Але come on, воно трясеться, я боюсь. Окей, це не сильно трясеться, не так, як там тряслося. Уї! Ура, я зміг. Окей. Тепер своє купе треба знайти. Ось воно. А де я? Хто я? Що я? Ну, на цю відповідь я і так можу відповісти, що я. Я котик. Нам ще недовго їхати. А що це за ручки? Мене щоб типу віджиматись, типу себе піднімати, а там типу стояти. А на що ці ручки? От скажіть мені. Давайте пробуємо. Я типу встав. Взявся за ручку одну. А, я поняв, поняв. Дотягнувся до іншої. Оп. І так типу Господи. І так типу качатись чи що? Непонятно. А це, напевно, радіо. Оце, оцей кружечок. Що для нас не дуже кружечок. Ех. Там щось їде.
Сталося. То ми так трясемося. А давайте, типу, по приколу подивимося, як зараз там трясеться. Це зчеплення між, між вагонами. Цікаво. Бо вагон зараз нормально так трясе. Але лише послухайте, як пташки щебетають. Співають. Я Стоп, а чого трава росте? Добре, я так давно цього прекрасного звуку не чув. О, теж просто. Ну, бо зараз зима. Ой. А я не туди дійшов. А, стоп, почекайте. О, тут є ручка, щоб триматись. Я, до речі, пам'ятаю, я за нею схопився, коли переходив. Адже я ще й не в той бік пішов. Капець. Окей. То воно тут. Можна так обережно стати. Воно вже ліпше трясе вагон. <coughs> Вибачте, що я кашляю. Телепорт. Давайте вже подивимося на цей зад такий. А, уй. Як я літаю. О, я літаю. Я котик, який літає. А! Я не знаю, чи ви забули. Може, ви забули, що в мене, типу, дев'ять життів, а вже вісім життів. Я ж котик. Хто пам'ятав, то молодець. Хто не забув, теж молодець. Отак, а що тут є? Оп. What is it? Окей, а тут? А тут туалет нормальний. А це кімната провідника, так? Невидима така.
До речі, трясе потяг не дуже сильно. Ну, максимально, як ми їхали, це, здається, вісімдесят два кілометри на годину. Так що й не дивно, що його так майже не трясе. Хм. Вони розщепляють. Ем... Що це таке було? Добре, неважливо. Ем, чекайте, ці... Так всі вагони буквально розщепляються. А з, а з якого боку локо... локомотив, напевно, з того. Мені все одно доведеться переходити. Давайте вже це зробимо. Але мені не подобається. Ні, що якщо останній розщеплять, розщепиться, е-
Продовжується посадка на номер п'ятсот сорок сім сполученням Костянтинівка, Львів.
то все.
Поїзд знаходиться.
Гальмує.
Будь бдителен, впереди красный.
Підписники, я не туди пішов. Ні, ну я можу звідси зійти, але я не буду. Окей, окей. В принципі, можна. Пройшло десять хвилин. Підписники, цей потяг має відправлятися. Це, до речі, якщо що, не він був.
Шановні пасажири, продовжується посадка на нічний швидкий поїзд номер
Добре, все, всім до побачення. Мої любі підписники, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був я, Mark17. Всім до побачення.
Львів, Харків. Поїзд знаходиться на десятій колії.
Сьогодні їхав на поїзді Чернівці Київ. Всім до побачення.
Нумерація.